Доброго дня, любі діти! Рада вас бачити на сьогоднішньому уроці математики. Тема уроку – зв'язок множення і ділення, складання і розв'язування взаємопов'язаних задач. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Зробимо усні обчислення. чотирнадцять додати двадцять сім дорівнює сорок один. Вірно. І сорок один додати сорок один буде вісімдесят два. Правильно. двадцять вісім додати сім. тридцять п'ять. І тепер вісім додати тридцять п'ять дорівнює сорок три. Вірно. Відкриваємо зошити, пишемо, що сьогодні сьоме березня, класна робота. Пропишемо цілий рядочок цифри сім. Бо сьогодні сьоме березня, і ми саме для цієї цифри зробимо цілий рядочок. І на полях зробіть помітку. Математичний диктант. Дві букви М, крапочка, Д, крапочка. Зупиніть відео і виконайте це завдання. І так, який же ж саме математичний диктант? Вам потрібно записати через кому тільки відповідне число. Я буду називати приклад, ви записуєте лише відповідь. І так, перший приклад. десять додати десять. Записали число, відступили клітинку. тридцять додати один. Записали число, відступили клітинку. сорок відняти тридцять.
Записали число, відступили клітинку. один помножити на п'ять. Записали число, відступили клітинку. вісім помножити на один. Записали число, відступили клітинку. десять помножити на десять. Записали число, відступили клітинку. вісім поділити на два. Записали число, відступили клітинку. десять поділити на два. Записали число, відступили клітинку. двадцять поділити на два. Записали число, відступили клітинку. І останнє. чотири помножити на два. Записали число. Візьміть в руки олівець і перевірте, чи вірно ви виконали це завдання. Якщо у вас все вірно, то повинні бути такі числа: двадцять, тридцять один, десять, п'ять, вісім, сто, чотири, п'ять, десять і вісім. Якщо у вас щось не так, то ви закреслюєте вашу відповідь і пишете вгорі правильно. Зупиніть відео і перевірте свою роботу. Переходимо до роботи із підручником на сторінці дев'яносто дев'ять. Ми бачимо з вами кульки, які розташовані в рядках і стовпчиках. У нас є три рядки по п'ять кульок в кожному. Ось ми виконаємо дію множення. Три рядочки помножимо на п'ять стовпчиків і отримаємо п'ятнадцять кульок. Значить, всього у нас п'ятнадцять кульок. Перевіримо наше множення. Всі п'ятнадцять кульок ми поділимо на три рядки і дізнаємось, що в кожному рядочку по п'ять кульок. І навпаки, ми можемо дізнатися, скільки в нас рядків. Ми всі п'ятнадцять кульок поділимо на п'ять стовпчиків і дізнаємося, що у нас три рядки.
Тут у нас зовсім інші кульки. Подивіться, в нас є п'ять стовпчиків з кульками і є три рядочки. п'ять помножимо на три буде п'ятнадцять. Тепер п'ятнадцять кульок ми поділимо на п'ять стовпчиків і дізнаємося, що у нас три рядки, тобто по три кульки в кожному стовпчику. І п'ятнадцять поділимо на три рядки, дізнаємося, що у нас по п'ять стовпчиків. Запам'ятайте, якщо добуток поділити на один із двох множників, то отримуємо інший множник. І так, пояснимо з вами, як же ж вживається слово добуток, перший множник і другий множник. Згадаємо з вами, що у дії множення на першому місці це перший множник, на другому місці це другий множник, і результат дії множення – це у нас добуток. <clears throat> Що ж відбувається, коли в нас ділення? Ми добуток чисел ділимо, наприклад, на перший множник і знаходимо в результаті другий множник. І навпаки, ми можемо добуток чисел поділити на другий множник і знайти перший. У нас є таке завдання. Треба скласти і назвати рівності з чисел два, три і шість за допомогою дії множення та ділення. І так, що ж ми можемо виконати із цих чисел? Утворити дію множення, тобто два помножити на три, і це буде шість. Або вірно ви кажете, можна три помножити на два, також буде шість. Виконаємо дію множення. Від добу, добуток чисел шість ми поділимо на перший множник, на два, і це вийде у нас другий множник три. І навпаки, добуток поділимо на другий множник і отримаємо два, тобто перший множник. Такі числа, діти, утворюють родину чисел при множенні.
Нам потрібно з вами скласти і розв'язати задачі за малюнками. І так, перша задача. На одній тарілці чотири цукерки. Скільки цукерок на трьох тарілках? Як ми дамо відповідь на це запитання? Вірно, ми чотири цукерки помножимо на кількість тарілок, їх три. І це дорівнює дванадцять, тобто всього дванадцять цукерок. Друга задача. На трьох тарілках дванадцять цукерок, розкладених порівну. Скільки цукерок на одній тарілці? Що ми зробимо? Всі цукерки поділимо на три тарілки і дізнаємося, скільки цукерок на одній тарілці. І скільки ж їх? Правильно, чотири. На одній тарілці чотири цукерки. Третя задача. На одній тарілці чотири цукерки. Скільки використано тарілок, якщо розкладено дванадцять цукерок? Що ми будемо робити? Вірно, ми дванадцять цукерок будемо класти по чотири цукерки на тарілочку і дізнаємось, скільки тарілок у нас вийшло. Так скільки ж тарілочок? Правильно, три. дванадцять поділити на чотири буде три. Ви знову вірно все обчислили. Ось таке завдання в нас є. Треба вставити пропущене число. два додати два і додати два – це дорівнює, вірно, два помножити на три. Тобто дії додавання ми замінили дією множення. Наступний рядок. два додати два, додати два, додати два дорівнює. Правильно, це два помножити на чотири. Наступний. два додати два, додати два, додати два, додати два, додати два дорівнює. Ми двійку помножили на шість, тобто двоєчка у нас використовувала шість разів. І в останньому рядочку порахуйте без мене і визначтесь, чого не вистачає. Вірно, також не вистачає цифри два. Двієчку ми використовували аж сім разів.
Письмово ви виконаєте завдання сьоме і восьме без моєї допомоги. Там легкі приклади, треба додавання порівняти із множенням і виконати множення простих чисел. Оберіть відповідну цеглинку Лего зеленого кольору. Це якщо на уроці вам дуже сподобалось, жовтеньку на уроці вам сподобалось, але чогось не вистачало до надзвичайних емоцій. І червону, якщо на уроці вам не сподобалось. Я дякую вам за ваші емоції. До зустрічі!